Виконуємо номер п'ять крапка двадцять п'ять з підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу. І два завдання. Якщо а дорівнює одна ціла дві десятих, b дорівнює шість. У другому, якщо а дорівнює шість. Ми спочатку спростимо наші вирази, а потім підставимо відповідні значення а і b. Помножимо наші дроби. Винесемо в чисельнику першого дробу спільний множник b за дужки. В дужках буде шість а відняти один. Знаменник переписали. Тепер в чисельнику другого дробу у нас двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає п'ять а, у ролі Б – Б. Тому буде п'ять а відняти Б помножити на суму п'ять а і Б. Знаменник переписали. Ну, а тепер виконуємо множення. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. І знаменник. Можемо скорочувати на суму п'ять а і b і на різницю шість а і один. В чисельнику маємо b помножити на різницю п'ять а і b, в знаменнику один. І тепер знаходимо значення. Якщо а дорівнює у нас одна ціла дві десятих, b шість, то наш добуток дорівнює шість помножити п'ять множимо на одну цілу дві десятих, віднімаємо шість. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, п'ять на два помножити десять, п'ятдесят додати десять – шістдесят, відокремлюємо цифру комою шість, шість відняти шість буде нуль, і множимо на шість, маємо нуль. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас у чисельнику сума кубів вісім – це два у кубі. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Тому у нас у ролі А це А, у ролі Б у нас два. Розкладаємо на множники, це буде А додати два помножити на А квадрат, відняти два а, додати чотири.
В знаменнику у нас різниця квадратів. У ролі А виступає А, у ролі Б один. Маємо А відняти один помножити на А додати один. У чисельнику другу дробу виносимо спільний множник А за дужки, а в знаменнику залишаємо без змін. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер знаменник на знаменник. Скорочуємо тричлен у нас а квадрат відняти два додати чотири. І двочлен сума а і один. У чисельнику буде а помножити на суму а і два, а в знаменнику різниця а і один. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює у нас шість, то шість помножити на суму шість і два і в знаменнику різниця шість і один. шість додати два – це вісім, шість множимо на вісім – сорок вісім. А в знаменнику п'ять. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. сорок вісім – це п'ять на дев'ять буде сорок п'ять, дев'ять цілих три п'ятих. Номер п'ять крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.